Ми сделали здесь з почему? Потому тому що идут дожди, то есть, на улице, оно ничего не сохне. І ми сделали таку большую комнату, щоб у нас була тут у нас вот, продукти. <реклама> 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 вот. Не в кожній сім'ї є спеціальна кімната для сушіння білизни і двох величезних шаф для продуктів. А в квартирі сім'ї Калинюк стільки кімнат, що навіть дев'ять їхніх дітей не відразу можуть назвати їхню кількість. Скажите, ну, сколько? 4. А посчитать? Квартира 10 и здесь 2. Короче, много. 12. Чуть-чуть. 15 комнат. Ну а, это с ванной, кухня, с ванной, с а, и, перерыва, и, ванная, мальчик. Мальчик. и балкон. Але так було не завжди. Валентина й Олександр Калинюки одружилися в 1981-му. Коли у них було три сина і дочка, Валентина зважила ще на одну дитину. Дуже хотіла дівчинку, але народився хлопчик. Коли молодшому було півроку, сім'я Калинюк отримала п'ятикімнатну квартиру. Я од камньому підходить та говорять: ти слишком хочеш, хочеш дівчину. Ну давай візьмемо, таке у тебе Він мені прижили, я сволоселасілась. Це був 1991 рік. Сім'ю Калинюків можна сміливо називати першопрохідцями серед сімей усиновителів України. Тоді Валентина та Олександр вирішили взяти двох дівчаток. Ну, коли почали трохи брати, у нас вийшло, що там братик є, там сестричка. Душа начала да, Поїхали в Запорожі, взяли двох дівчинок. Поїхали в Бердянськ, братів забрали. І так сім'я виросла до 12 діток. А в 1994 році у Калинюків народилася довгоочікувана дівчинка. Її назвали на честь мами Валентиною, але й на цьому батьки не зупинилися. А потім потихонечку нам ще стали пропонувати, і сім'я виросла до 19 дітей. Діти дорослішали і роз'їжджалися різними містами вчитися, але меншою від цього родина не ставала. Нам ще стали пропонувати, і так сім'я виросла до 33 трьох діток. У цьому році родина Калинюків відзначала ювілей 25-річчя. Старші діти Валентини й Олександра вже встигли створити свої сім'ї і подарувати батькам 25 онуків. Зараз чекають на народження ще двох малюків. Дітей помню, внуків путаю, а зітєнірі. Забуваю <свісно> тому всіх місці зібрати Мама посчитала та 78 восім чоловік. Це очень тяжело і каже, ви Так що я предлагаю там бечик такої сім'ї <свісно> на сі ще якщо ми будем збиратися. Так мама Галина. у кожної прийомної дитини своя життєва історія. Багато дітей бояться йти в нову сім'ю, бо важко звикають до батьків калинюків Діти звикли швидко, а деякі відразу просилися залишитися. Честно, родители у нас такие люди, что вообще привыкаешь, даже не успев оглянуться. Хорошая семья, хорошие родители, они всегда воспитают, скажут нужный совет, дадут, помогут, там, ну, как бы обратиться за помощью, они всегда тебе подскажут, объяснят. Валентина каже, что никуда не выбирала детей. Если мне ребенка привели, я говорю, не надо мне больше показать. Это для ребенка большая травма. Если ребенка привели, то я сказала, да, я этих беру. Вот кого привели. Поэтому очень тяжело. когда мама приходить з папа і просто вибирається. нельзя. не дивлячись на те, що в 90-ті роки взяти дитину в сім'ю було простіше. Сім'ї Калинюків все одно довелося нелегко. Були такі часи, коли їм доводилося їздити полями і збирати те, що залишилося після збирання врожаю. у Нас було трохи проще, нас було собесідування образування. Ну, то есть и справа от нарколога, от психолога и вот это вот. Ну, то есть медицинское заключение, все. Но все равно той закалки и этой вже разница, конечно, большая. Мы прошли, как говорят, Кремля, медленно трубы. У той час люди боялися брати в сім'ю чужу дитину. А зараз це стало навіть модною тенденцією, як кажуть фахівці, прийомний бебі бум але й умови для них створюються краще. Ми будуємо щасливі дома по Запорозькій області. Ми робимо дуже хороші умови в цих домах для проживання і в їх в іменно чистих районах нашої області. І на сьогоднішній день ми розіскиваємо трьох родителей веспитателі. Це може бути супружеська пара, це може бути одна мама. Крім цього, фонд надає таким сім'ям різнобічну підтримку. Це і медична, і соціально-психологічна, і юридична, і матеріальна допомога. Організовують поїздки в дитячі табори, допомагають транспортом і багато іншим. Ми організовуємо клуби прийомних батьків по всім районам Запорозької області в місті Запоріжжя. Ми привлікаємо висококласних професіоналів спеціалістів із різних областей. Також із 2007 року прийомні батьки та батьки-вихователі кожні два роки проходять курси підвищення батьківського потенціалу. Програма була розроблена кабінетом міністрів і містить перелік тем, які можуть бути цікаві батькам. Також ми оставляємо можливість родителям отметить свой актуальный вопрос, да либо какую-то тему, которая будет интересна конкретно ему. Стараємося приглашать узких специалистов для освещения непосредственно э тем узкой направленности. Это там темы могут быть психиатрии, практической психологии, юридической защиты деток и подобных семей. З 2010-го такі тренінги стали обов'язковими. Протягом року батьки повинні відвідати п'ять таких семінарів. Під час таких занять батьки мають можливість, спілкуючись, знайти відповіді на свої запитання, а також прийняти досвід інших родин або поділитися власним. На кожну дитину з дитячого будинку сімейного типу виплачується допомога батькам-вихователям у розмірі двох дитячих прожиткових мінімумів. На сьогоднішній день один прожитковий мінімум на дитину віком до 6 років це 1228 гривень на місяць. Тобто множимо на 2, виходить 2456 гривень на місяць. Для дитини від 6 до 18 років ця сума трохи більша – 1531 гривня в місяць. Отже, це 3062 гривні в місяць. Якщо в сім'ї 5 дітей, то місячна виплата складає 15310 гривень. Також за одним з батьків зберігається пенсійний стаж, і щомісяця йому виплачується винагорода у розмірі 35% від суми виплаченої на всіх дітей. А це в нашому випадку 5358 гривень 50 копійок. Тобто в сумі дохід сім'ї виходить 20 тисяч шістсот гривень 50 копійок. На перший погляд це не маленька сума, але чи вистачає її родині? Щоб на обід, обетта мужен отлідок сушки. Можете писать, мы покупаем на зиму тонну картошки. Когда запасы есть, тогда все хорошо. А какие еще запасы бывают? Запасы вот мы все скупляем все осенью. То есть сахар берем 4 мешка, там крупы там по мешку, муки 2-3 мешка, крупы разные, макароны тоже очень много берем. То есть у нас две морозильные камеры забитые битком продуктами. Если мы берем филе, например, куриное, мы берем 5 упаковок. То есть 5 упаковок это по 5 килограмм. Вот из расчета где-то на, на месяц. Крім витрат на продукти сім'я Калинюків, як і всі оплачує комуналку. У нас індивідуальне отоплення. Ми про до переплатили 6 гривень тільки за газ і дві газові плити. Да, ну понятно, Вашне що так газа вона... дуже багато. Діти купаються, ж не платить тепер як олігархи. Але не дивлячись на всі труднощі, батьки Калинюки люблять своїх дітей і пам'ятають кожного. Діти їх теж не забувають. По сьогоднішній день всі звод всі діти звонять, що Шо Сіленфанковська нас на Денис, що Гена Хмельницький зараз. И также дети, которые там в Черниговском районе живут, девочка на стаде. Папа, как это приготовить, как это что-то сделать? Просто нужно а нет, быть косик, всегда нет. с детьми, как мама говорит, чтобы были... близкий и родственник и лучшая подруга. Кто для вас да, чтобы мы были мама и папа, с которыми можно всегда поделиться обо всем. Так ведь? Да. да. Так ведь? Всі діти родини Калинюків Олександра і Валентину вважають своїми батьками і не люблять, коли їм кажуть, що у них дитячий будинок сімейного типу. Просто сім'я Калинюк. І навіть діти не люблять, коли їм кажуть, що ви сімейний дитячий будинок. не люблять, що у вас сім'я. Раділі мама, папа. Ольга Васильєва, Константин Грушко, Дар'я Зирянова, Тв 5